Українська фехтувальниця Ольга Харлан отримала дискваліфікацію на чемпіонаті світу з фехтування за те, що зробила дуже правильно, не потисла російській фехтувальниці руку після того, як її перемогла. Але так зване високоповажне журі приймає антиукраїнське рішення. Давайте проаналізуємо, що сталося, що робити зараз нашим політикам, дипломатам, асоціаціям, ну і зрозуміло, що міністру спорту. Як вриватися і виправляти ситуацію. Підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, і ми зараз з вами це швидко і якісно проаналізуємо. Українська шаблістка Ольга Харлан була дискваліфікована з чемпіонату світу з фехтування, який зараз проходить у Мілані. Про це повідомляють журналісти Євроспорту. Харлан перемогла росіянку Анну Смірнову 15-7, в два рази просто її прекрасною українською шаблею настріляла, але в кінці вона відмовилась потиснути руку. Ну і росіянка подала скаргу, мовляв, дивіться, яка неповага до Росії. Зрозуміло, що неповага, ви вбиваєте наших дітей, напали на нашу країну, намагаєтеся знищити нашу державу, і тут ви дивуєтесь, чому неповага. І тут італійське, ну знову ж таки, не італійське журі, вони знаходяться в Італії, журі міжнародне приймає рішення дискваліфікувати нашу чемпіонку Олю Харлан, і якраз таки в наступний раунд проходить болгарська спортсменка. От, і, власне, <clears throat> це визиває дуже великий шок і паніку. Типу, мовляв, чому вона чесно перемогла, вона не повинна тиснути руку представниці країни, яка веде агресивну окупаційну війну проти твоєї країни. Але в даному випадку журі от займає саме таку позицію. І тут не вистачає зараз позиції нашого Олімпійського комітету, міністра спорту, який сам фехтувальник, ну от який сам мав би вже вриватися в перші секунди якраз таки в цю дипломатичну баталію, але поки що він мовчить. І це дуже дивно, тому що якраз таки міністр і має захищати, тому що ми сьогодні стоїмо на позиціях боротьби з Росією по всьому світу, по всіх галузях і категоріях, від спорту до армії, до IT, до економіки, до дипломатії, політики і всього іншого. І ми не повинні програвати там, де повинні вигравати і де виграємо по факту. Розумієте, ми повинні змінити ці правила, ми повинні сьогодні задати проукраїнський тон на світовій арені. І ось такі речі, коли людина не тисне руку через те, що вони на нас напали, то це не значить, що її треба дискваліфіковувати. І дуже багато питань до самого міністра, до Гутцайта, до того, як він формував Національний олімпійський комітет, в яких там просто Кишить екс-регіоналами, представниками ОПЗЖ і російських представників. Ось це найгірше, коли в наших спортивних асоціаціях ще й досі залишаються представники Кремля, які потім якраз відстоюють на міжнародних змаганнях, на чемпіонатах світу, на Олімпійських іграх не Україну, а вони представляють якраз таки Росію. І тут треба чистити, їх треба виганяти, їм треба робити все можливе, щоб вони не мали жодного відношення до українського спорту. Тому що це якраз вата, це заглушки й консерви в наших олімпійських і взагалі спортивних асоціаціях. Ви пам'ятаєте, я ще в листопаді писав відео про те, що росіяни і міністр тягнуть туди, типу, представників ОПЗЖ і партії регіонів, і начебто скандал зам'яли, нічого не відбувається. Але ті рішення програні тоді, коли набирали в наш Олімпійський комітет цих ватників партії регіоналівських, то ми сьогодні маємо те, що за наших спортсменів ніхто не вступається. Ось це велика проблема, і питання міністра треба підняти. Не тільки питання культури, питання спорту теж треба піднімати. І сьогодні це питання не повинно бути осторонь, тому що спорт – це мільйонні, мільярдні аудиторії, це вплив на політиків напряму. І ми сьогодні повинні в це вникати і зробити все можливе, щоб українські спортсмени були захищені, особливо такі, як пані Оля Харлан, яка дійсно продемонструвала патріотичну позицію. Мало того, що вона професіоналізм показала, перемігши цю росіянку, так вона ще й позицію патріотичну показала. Мовляв, я не буду тиснути руку представниці держави-терориста. І вона великий молодець. І ми зробимо все можливе, щоб в неї все було добре, і щоб вона як спортсменка отримала можливості для того, щоб перемагати, представляючи нашу прекрасну державу. Друзі, підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, ну і напишіть, чому саме таку мовчазливу позицію займає міністр, а друге, чому і досі проросійські кадри в наших олімпійських комітетах. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Бажаю безпечного дня та до зустрічі!